You must never assume, because when you assume, you make an ass out of you and me.
Привіт, друзі! Сьогодні, як ви вже певно здогадалися, ми будемо говорити про ассампшени. Що це, навіщо це, як з цим працювати? Погнали! Що таке ассампшени або припущення? Це твердження, яке вважається правдивим без доказів на момент його використання. Навіщо вони нам потрібні? Дуже часто в умовах нестачі інформації ассампшени або припущення допомагають бізнес-аналітикам рухатись вперед і, базуючись на якихось припущеннях, створювати артефакти. Ну, перш за все, це вимоги, яких так потребує наша команда. Буває так, що в нас нема доступу до якихось даних чи якоїсь інформації, яка нам конче потрібна для того, щоб чітко сформувати якісь вимоги, але при цьому в нас є таймлайни, яким ми маємо притримуватися, при цьому в нас є якісь зобов'язання, при цьому в нас є якась команда, яка чекає від нас вимог. І саме в цих випадках іноді, а іноді доволі часто, нам приходиться робити припущення. Краща стратегія роботи з припущеннями – це не робити їх взагалі. Тобто, якщо в нас є хоча б якась вирогідність перевірити інформацію чи отримати підтверджену інформацію, нам насправді потрібно саме це і зробити, навіть якщо це потребує значно більше зусиль. Припущення не можна використовувати, коли вам просто ліньки щось перевірити, або когось про щось спитати, або коли вам все очевидно. Тобто, ще раз, головне правило роботи з припущеннями – не робіть їх. Але все ж таки бувають в нашій роботі ситуації, коли ми змушені йти на припущеннях або йти на ассампшенах. Якщо перефразувати цитату з одного з моїх найулюбленіших фільмів «Страх і огида в Лас-Вегасі», це б звучало приблизно так. Єдине, що мене турбувало, це ассампшени. У світі немає нікого більш безпорадного, безвідповідального та аморального, ніж бізнес-аналітик, який пішов на ассампшенах. І я знав, що незабаром ми в це поринемо.
Один з моїх перших проєктів в SoftServe якраз був таким проєктом. Ми змушені були йти на припущеннях майже весь проєкт, тому що замовник був дуже такий конфіденційний і не хотів з нами спілкуватися, не хотів нам давати інформацію, не хотів нас допускати до якихось інших стейкхолдерів. І взагалі це було дуже дивно для мене на той момент, особливо порівнюючи із книжками, де я читав, що там мають бути багато стейкхолдерів, які мають там давати нам вимоги. Отам було абсолютно все навпаки. Там був один product owner на вісім команд, на вісім аналітиків, який мав е, на спілкування з нами буквально годину в тиждень, а все інше ми робили саме на ассампшенах, користуючись спеціальним стандартом, але все ж таки. Саме тоді я придумав оцей плакат, який е, став популярним в нашій команді і в офісі взагалі. Якщо хтось не знає, нагадую оригінальну версію цього плакату. Вона виглядає якось так. По суті, дуже близько. Отже, якщо ми потрапили в ситуацію, де ну ніяк ми не можемо обійтись без цих припущень, я вам раджу наступні речі. По-перше, не варто базувати припущення на своєму розумінні. Типу, мені так здається, і я роблю таке припущення. Не хочеться вас ображати, але ви ну точно не є експертом і точно не є істиною в багатьох питаннях, правильно? Краще зібрати якомога більше інформації, щоб побудувати свої припущення на чомусь більш ґрунтовному, ніж просто ваша думка. Ну, чи моя, та, це якби то. На чому можна базувати наше припущення? Вже згадано, стандарти. Та? Якщо ви використовуєте або ви знаєте, що існує якийсь стандарт в цій індустрії, який дотичний до створення таких застосунків чи систем, з якими працюєте ви, або який регламентує те, як щось робиться в цій індустрії, зверніться до цього. Та? Це щось більш-менш ґрунтовне, це якась база, з якою можна починати. Досвід subject matter експертів, окрім вашого, також може бути непоганою базою для того, щоб зробити припущення. Наприклад, ви можете порадитись з людьми, які вже робили подібні проекти, чи вже працювали з цими стейкхолдерами, чи робили щось подібне в тій індустрії. Пошукайте їх всередині вашій компанії. Якщо не зможете знайти всередині вашій компанії, пошукайте в LinkedIn, пошукайте в інтернеті, в якихось чатах, та хто має досвід з оцим і оцим. Запросіть їх на якусь консультацію, на чашку кави, попитайте їх, зберіть якомога більше інформації перед тим, як робити припущення. Це все одно буде припущення, це все одно буде нечіткий факт, Але вирогідність того, що він буде вірним, буде, ну, трошечки вищий, та, ніж якщо б ви просто зробили висновок, ну, чи припущення на базі свого розуміння ситуації або своїх відчуттів. Можливо, вони у вас супергострі, та, але, ну, я все одно б це поставив під сумнів. Якщо є змога зробити якесь дослідження, якщо у вас достатньо часу, або е, можна пошукати вже існуючі дослідження, знову ж таки, в інтернеті, теж скористуйтеся цією можливістю перед тим, як робити якісь припущення. Знову ж таки, якщо час нам це дозволяє. Ще декілька правил по роботі з припущеннями. Припущення ми маємо завжди документувати десь. Якщо це user story, яка базується на припущенні, то прямо там в user story, як правило, є така секція, як assumptions, та? Можна прямо там записати. Якщо це щось більш глобальне, та якась ідея реалізації фічі, функції, модуля, чогось більшого, то записуємо це в якихось документах, які ви створюєте по цій фічі, модулю і так далі. Другий момент. Припущення мають бути сформульовані максимально конкретно. Ми і так не знаємо, що відбувається. І якщо ми будемо формулювати свої припущення не конкретно, типу, ну, ми сподіваємось, що буде більш-менш окей, та? Це не спрацює. Тобто, якщо у вас є припущення, воно має бути чітко і конкретно сформульоване. Використовуйте SMART, використовуйте будь-який підхід, щоб сформулювати його максимально чітко. Тобто, ми виходимо з припущення, що це отак, отак і отак. Конкретні вимірні характеристики. Наприклад, ми вважаємо, що рішення, з яким ми будемо інтегруватися, буде використовувати там такий-то ей пі ай або такий-то протокол, який таким чином виглядає. Або ми можемо сказати, що ми вважаємо, що пересічний користувач буде мати такі-то характеристики. І чітко їх пере-, перерахувати, тому що це ваш assumption, ви можете його сформулювати максимально конкретно, і саме так і варто робити. Не треба його ще розмазувати і робити якимось нечітким. Інакше цінність із цього assumption буде, ну, мінімум абсолютно. Ще один момент. Ассампшени дуже важливо комунікувати, тобто поділіться своїм ассампшеном, ну, з тією кількістю стейкхолдерів, з якою ви вважаєте за потрібним, але, ну, як правило, це всі, хто будуть залучені до реалізації, до тестування, до отримання фінального результату. Та? Тобто ви маєте максимально чітко не просто задокументувати це десь, а й прокомунікувати додатково через емейл, через meeting minutes, через якісь розмови з вашими стейкхолдерами. І не один із цих варіантів, а всі три. Це ми говоримо про припущення щодо реалізації якоїсь функціональності та під час роботи над якимось проектом, ну, як це було в моєму випадку. Але також дуже часто ми можемо робити припущення щодо взаємодії з і стейкхолдерами, щодо частоти комунікації з ними, щодо того, хто займає яку роль, Наприклад, якщо ми починаємо фазу Discovery, ми ще чітко не знаємо, хто із стейкхолдерів є головним, хто із стейкхолдерів є там експертом в якій галузі, хто із стейкхолдерів може нам надати якусь кількість свого часу для співпраці. Але коли ми робимо свій proposal, та коли ми там пропонуємо це Discovery, ми можемо зробити сет таких ассампшенів, де ми скажемо, що е, окей, ми очікуємо, що такі-то стейкхолдери будуть доступні там дві, три, чотири години на добу, та, і в таких-то проміжки часу. І ми вважаємо, що такий-то стейкхолдер може нам компетентно розповісти про технічну частину, такий-то стейкхолдер нам компетентно може розповісти про інфраструктуру чи там про security, та такий-то стейкхолдер може нам розповісти про бізнес, про користувачів, про процеси. Оце все, всі наші, е, все наше бачення, всі наші ці припущення ми маємо прокомунікувати тій стороні. І ще одне правило – перевіряти припущення. Тобто ми відразу можемо перевірити їх, якщо вони нам скажуть, а, стривайте, стривайте, ну це не зовсім вірно, тому що отак та і так. Тобто головним тут моментом є не просто їх десь записати, та, а ще і проговорити, прокомунікувати і запитати, чи це вірно, чи ні. Бо іноді ці припущення можна дуже швидко перевірити. Як тільки у вас з'являється можливість перевірити припущення, відразу цим скористайтесь. Тобто припущення має бути перевіреним якомога раніше, е, якомога раніше. Ще один важливий момент, який вам потрібно розуміти. Припущення не несуть жодної юридичної сили. Тобто, навіть якщо ви зробили все, що я вам тут сказав, прокомунікували це, записали це, не знаю, там, проговорили на всіх кутах вашої компанії і так далі, все одно існує вирогідність, що ви зробили помилкове припущення і що ви будете якби вигрібати. Просто знайте це, коли ви робите припущення, що б ви не робили, це все одно залишається припущенням і воно не несе жодної юридичної сили. Та? Тобто ви не зможете сказати клієнту, ну, наприклад, той кейс, та, ви нам обіцяли, що у вас буде доступність там, типу, три години на добу, а насправді вона була там менша, от, типу, вчора вас взагалі не було, і там позавчора, тому ми не встигли. Нікого це не гребе. Та? От абсолютно нікого це не гребе. Тобто припущення – це добре, це класно, але жодної юридичної сили вони не несуть. Тому повертаємось до початку нашого випуску. Краща стратегія з припущеннями – їх не робити. Та, якщо у вас тільки є така змога.
Думаю, на цьому можемо завершити. Якщо вам є що додати в коментарях, будь ласка, напишіть, що ще варто чи не варто робити в роботі з припущеннями. Можливо, поділіться якимись історіями, коли припущення принесли вам користь або навпаки. Ну і, як завжди, дуже вам дякую за ваші лайки, за те, що підписуєтесь на цей блог, за те, що шарите його своїми колегами, ну і за те, що підтримуєте нас на Buy Me a Coffee. На цьому все. Па-па!